Для тих, хто вибрав першу карту, випало 5 кубків перевернута. Якщо ви до даного моменту переживали розчарування, депресію, відчували себе загнаними в кут безвиході, не бачили перспектив через деякі події, то цього тижня може бути два варіанти. Ви або ще більше заженете себе в глухий кут і емоційну яму, або весь трешак закінчиться і ви нарешті відчуєте полегшення, побачите, що не все так погано і життя продовжується. І є вихід, і їх є декілька. Ви отримаєте підтримку, вам подадуть руку допомоги. Головне – не відкидати шанси, не обезцініть тих, хто дбає про вас. Прийміть все, що прийде цього тижня. Хто посварився, помириться, хто захворів, одужає. Порада. Що б не сталося, не впадайте у відчай. Роззирніться навкруги, побачте шанси, що дає Всесвіт. Прийміть руку допомоги. Якщо ви в емоційній ямі, дозвольте собі допомогти. Цього тижня є великі шанси відчути радість і бажання жити. Не сваріться, долікуйтеся до кінця. Якщо відчуваєте спустошення, то вийдіть на природу, наповніться енергією природних стихій, а ще у вас є шанс зустріти того, хто вам допоможе. Хто вибрав другу карту, випадає 7 пентаклів перевернута. Тиждень неочікуваних подій, подарунків, допомоги, в тому числі й фінансової. А можливо, це ви станете благодійником, будете донатити, проявите щедрість і милосердя до тих, хто потребує. Нарешті станеться те, чого ви так довго і терпеливо чекали. Можливо, це повідомлення від близької людини, букет улюблених квітів. Можливо, ви отримаєте винагороду за терпеливу працю. На роботі виплатять гроші або навіть будуть якісь преміальні. Порада. Не очікуйте милості від природи. Самі звертайтесь по допомогу, добивайтесь виплат, всього того, що вам належиться, цього тижня ви досягнете результатів. А також самі віддайте борги, порадуйте подарунками, напишіть людині, яку давно не бачили. Засівайте насіння доброї карми. Як я казала в минулому прогнозі, читайте книгу «Алмазний огранщик» Майкла Роуча. Там дуже детально все описано. Винагорода, плоди не за горами.
Для тих, хто вибрав третю карту, 8 пентаклів перевернута. Цього тижня, можливо, не доведеться так багато працювати, як ви очікували. Є ризик втратити роботу або треба буде чекати на гроші за виконану роботу. Якась праця відміниться або перенесеться на наступний тиждень. Можливо, ви самі вирішите звільнитися з роботи, де тяжко працюєте, і будете підбивати підсумки, складати плани, зважувати всі за і проти. Можливо, ви вирішите сповільнитися, змінити свій щільний робочий графік і будете більше відпочивати. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Порада. Сповільніться. Останнім часом ви забагато працюєте, колотите копійку і не можете зупинитися. Якщо у вас через це проблеми зі здоров'ям, подумайте, чи не варто змінити графік роботи, давши собі трохи більше часу на відпочинок. Або ж треба зважити всі за і проти і змінити вид діяльності. Відпочивайте більше цього тижня, слідкуйте за здоров'ям. Якщо вам не виплатили гроші за виконану роботу, не панікуйте, треба трошки почекати і все виплатять. Загалом тиждень емоційно стабільний, спокійний і більше про працю, гроші та несподіванки. Якщо ви зауважили, цього тижня знову випали всі перевернуті карти. Цьому є пояснення астрологічне. Всі вищі планети – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон – ретроградні. Скоро також і всім відомий Меркурій поверне свій рух в протихід. Це означає, що певний період часу будуть повторюватися події, повертатися люди чи ситуації з минулого. А ще це чудова нагода завершити, допрацювати, поставити крапки над «і». Більш детально про астропогоду у мене на сторінці Instagram, Фейсбуці та Телеграм та Ютюб-каналі ЛЕСИНА СВІТЛИЦЯ. Посилання в описі до цього відео. Бажаю всім нам спокійного, продуктивного тижня. Нехай всі позитивні прогнози збуваються, а негативні нехай обходять нас стороною. З любов'ю, ваша астролог та таролог Леся Шуманська. Па-па! До зустрічі наступного тижня!